Автомобіль викуплений на продаж в Нідерландах на лізинговому аукціоні. Це Opel Astra K 2017 року з 1,6 дизельним двигуном на 160 кінських сил. Це не для боєгузів. Справді ця машина їздить досить тако <clears throat> бадьоро, дасть фору там двохлітровим на 150 кінським автомобілям, тяжчим по масі і так далі, як Passat, як Superb. Їде досить класно, має підвіску, взаді спортивний салінблок, який краще дає утримання в поворотах і так далі. Шестиступенева механічна коробка передач, гарний розхід, 205 оригінального пробігу. Для тих, кому важливо, не битий, не фарбований жоден елемент. Кому не важливо, ну, то ви молодці. Далі дивимось темно-сірий металік. Ніяких пошкоджень, там, сколів великих і так далі немає. Звісно, якісь сліди експлуатації, якщо походити пальцем, поводити, звісно, можна знайти все-таки ж 17 рік і 205 пробігу. Ну, типу, не будьте такими далекоглядними. Що ще цікаво по даному автомобілю, це його комплектація. Як завжди, IntelliLUX матрична оптика. Бачимо. І це тут воно от вказується IntelliLUX. Далі парктронік збоку, якщо йде, це означає, що парктроніки по колу з функцією автопаркування, антиблікове вітрове скло, камера асистентів, легкосплавні 16-дюймові диски, оптимально для наших доріг, дешево по кишені. Це йде Goodyear All Season для всесезонна гума з досить гарним протектором. Оригінальне акустичне вітрове скло. Автомобіль в хром пакеті, хромовані рейлінги, також притонована. Бачимо, вільний вхід йде на передніх дверях, вільний вхід на задніх дверях. Такі автомобілі випускались до 2018 року. Так само, як бітурбовані сліпі зони в дзеркалах. Йдемо назад. Смужки світяться позаду, стильні задні ліхтарі. Що не кажи, коли йдеш позаду ввечері, виглядає дуже симпатично. Бітурбована труба так виглядає. Бітурбо, Астра, камера заднього виду. Також великою опцією і плюсом даного автомобіля марки є відкриття жестом ноги багажника. Тобто можна відкрити з ногою, з ключа, кнопкою тут так само закрити або з салону. Чотири варіанти, дивіться, виглядає як все прекрасно. В Нідерландах досить часто зустрічаються гарні варіанти, ніяких подряпин, ні бампера. Задня рулета теж виглядає в ідеальному стані. Якщо ми привозили, це, мабуть, один в трійку точно найкращих. В більшості ці автомобілі середнього класу <clears throat> використовують, дуже їх експлуатують, мають різні пошкодження. Дивимось далі. Тут бачимо, є домкрат, але немає докатки. Така вона до нас приїхала з аукціону. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Попробуємо закрити так само жестом ногою. Проводимо. Не вийшло. Раз. Так, треба один раз проводити. Відходимо, так воно зачиняється. Отакий гарний автомобіль. Бюджет дивіться в описі під відео. Далі приїжджайте на тест-драйв. Я думаю, що аналогів, якщо брати по ціні, віку, пробігу, щось краще просто не існує. Далі автомобіль, ще раз повторюсь, не битий, не фарбований. Бачимо хром, притонований і так далі. Заглядаємо в салон. Отак от все виглядає. Теж дуже охайний автомобіль. Немає від ременів пошкоджень, якихось подряпин і так далі. Як часто буває, сидіння теж в ідеальному стані. По стелі жодних зауважень я теж не бачу. Вільний вхід, відкриваються двері отакими кнопками. Це задня двері. Салон попереду, накладки на пороги. Далі йде, коли комбінований салон або шкіряний, підсвітка в картах дверей. Тут смужка така світиться. Далі в кращих версіях йде Piano Black, такі декоративні вставки, а не сірі. На передніх дверях вільний вхід, сліпі зони в дзеркалах. Ось такий гарний варіант можете придбати, якщо ви вспієте, звісно. Думаю, на Ютубі, поки люди, буде опубліковано, він вже буде проданий, скоріш за все. Салон з водійського місця. Відкриваємо капот, ще подивимось там, що в нас є. Отак от все виглядає. Сервіс. Дивимось. 25.01.17, 03.02.17. Фари оригінальні, ніякі болти, гайки, нічого не крутилось. Захист теж є, не завжди він зустрічається у варіантів. Бувають звірі в Європі допомагають це згризти.
От. Так що все окей. Заводив сьогодні, автомобіль був охолоджений, ланцюга я не чув. Так, по обслуговуванню, якщо щось треба, питайтесь, всю інформацію надамо, якщо там щось потрібно буде. Дивимось стан карт, ніяких моментів зауважень. Також з лівої сторони задній вхід, диван, ніяких питань до автомобіля нема. Теж подивимося стелю. Чому? Тому що під час експлуатації різні моменти бувають, пошкодження, тому дивуватись немає чому. Повний електропакет — це всі з автодотягувачами склопідіймачі. Далі регулювання дзеркал. Якщо є намальований такий значок, значить в автомобіля є складання дзеркал, як бачимо. Далі можна відкривати багажник. Дивимося сюди VIN-номер, для кого цікаво і важливо. Колеса, які мали бути 16-го діаметру. Дивимось салон, сидіння, все гарно. Не потріскано, бувають ці частини потріскані, теж не проблема, їх перешивають, тому нічого на цьому акцентувати не буду. Коврики, пороги, все в гарному стані. Мультикермо, якихось зауважень немає. Структура, все збережено. Далі бачимо, якщо з кнопки є такий значок, він з верхньої частині, незалежно як кермо виглядає, воно трьох типів буває в Astra K. Це асистент запобігання зіткнення, виставляється дистанція. Також, якщо буває адаптивний круїз-контроль, він знаходиться, якщо спереду йде замість, де значок Opel за склом. Потім дивимось, датчики тиску в колесах активні, вони завжди показують тиск не через АБС. Адаптивне світло фар. От, його можливо включити тільки коли буде включене ближнє. Ну, типу автоматичне світло, навіть якщо ми примусово включимо, воно працювати не буде. Ми не пристегнуті, це стоянкове гальмо. Що тут ще важливо? Дивимось. Всі кнопки в ідеальному стані. Асистент розпізнавання дорожніх знаків 205 860 км. Отак от все виглядає. От, подорож Б, 5,2 розхід, досить гарний як для даного варіанта. Старт двигуна з кнопки теж додає з такої солідності автомобілів С класу, тому що багато навіть гольфів, бо це гольф-клас, С клас, і застартує з ключа, треба втикати його в проємі і так далі.
Кнопки всі є, крім спорт режиму, це тримання смуги, ESP, це автопаркування. Бачимо, вибираємо вказівниками, з якої сторони паркуватись. Далі, затиснувши цю кнопку, якщо ми затиснемо, от, вибираємо паралельно чи перпендикулярно, має відбуватись паркування. Паркується дуже гарно, гальмує і так далі. Коробочка шестиступенева, електростоянкове гальмо. Тут все в гарному стані. Підлокітник теж ідеальний. Дивимося сюди. Є там вся сервісна історія, поліс. Далі німецький бриф. Якщо вивозиш з Luxury Steuer, там податок на розкіш чи на щось екологію, не пам'ятаю, треба переробляти на німецький. Бачимо 09.03.17, перша реєстрація, 118 кВт. Тут от всі сервісна книжка є. Не знаю, чи там щось записано, перший раз я сам бачу от все, що тут є. Cosmic Grey називається колір. Сервіс 1, 2, 3, до 123 року 184. І все, більше немає. Все підтвердження є з аукціонів. От, так воно все виглядає. 184. Далі клімат включаємо двозонний, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, камера заднього виду. По асистентах система попередження про лобове зіткнення сигналізує та гальмує, паркувальний асистент є, сигнал бокової сліпої зони виключаємо і включаємо. Справа працює, зліва також. Що ще важливо, так зробимо трішки, щоб менше дуло. Освітлення, адаптивне світло фар, розумний розподіл, це робить тунелі, затемнює, вирізає, тобто вам не потрібно нічого думати. Автомобіль думає все за вас, як вам краще освітити максимально широко і максимально далеко, щоб вам було видно. Габаритні вогні включені. Так, що тут ще? Можна налаштувати, що коли відходиш від автомобіля, він автоматично замикається, не користуватись кнопки фізично, не натискувати нічого. Це він реагує, відійшли 5 метрів, він закрився.
Apple CarPlay, Android Auto – це must-have в сучасних автомобілях. Хто живе в великих містах, користуватись Google картами, Waze, все відображається на цьому екрані. Також Spotify, Apple Music. Ну, тобто ти відчуваєш, що ти живеш в реальному часі. Камера, в принципі, дуже класний варіант. На сьогоднішній день вкрай рідко щось можна подібне спіймати. Так, автомобілі завжди є в продажі, але питання ціни. Коли ви порахуєте його купити, привезти, доставити, розмитнити, пройти всі процедури, привести його якийсь порядок косметичний, там похімчистити, пополірувати, ви зрозумієте, які ціни. Тому ми полюємо завжди тільки за гарними цінами, не за автомобілями, не полюємо за там фарбовані, не фарбовані, шпакльовані, не шпакльовані. Машина має бути класна комплектація, різний пробіг може бути на кожний смак, потребу і гаманець. Чому? Тому що пробіг чесний завжди відображає вартість автомобіля. Не так рік може бути 17-й рік і пробіг, наприклад, там 120, і він буде набагато дорожче, ніж 19-й рік з пробігом 200. В Європі коштувати на закупці. Тому ми шукаємо щось отаке цікаве і що було для даного класу по цікавій ціні, тому що не любимо переплачувати з автомобілів, вони не повинні коштувати дорого. Якщо ви хочете купувати дорого, йдете купуєте в наших конкурентів в Луцьку на різних майданчиках, привезені тут. І ви тоді все зрозумієте. І кручені, і мучені, і з скритими дефектами, всі їхні ідеальні автомобілі мають теж сліди використання, тому не ведіться, бережіть свої кошти, звертайтеся.